Трубочки.
Оці.
Ну, розпорні, да.
Да, я їх жав чересчур, і то, бач, некоторые.
Не дожались.
Да, бо я не можу вже тут.
А були тут м, вужчі вони? Чи такі самі були?
Вони отак були, так само. Отак.
Ну, коротше. Хорошо, наскільки руль? Був вужчий руль, да?
А?
Скільки була ширина руля?
Ну, прилично.
Ну, менша була?
Конечно.
Ха. Чуєш, і він, мабуть, не розходився так в ширину, да? І зараз він буде точно як Харлея. Чи він ще не став? А, ні, він такий самий. Просто. Просто як його зараз поставить? А, добрий вечір. Добрий вечір, я диспетчер. Чи типу за рахунок зжати, типу ручок, да?
Кстати, реально, що це не так?
<laughs> Який вончик прозрачний. Що? Ой, що тут не хоче? Ні. Все, завис Дімон. Сейчас перезагрузим і в следующей серии продовжим.